Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. У цей день Свята Церква нагадує нам священну історію про чудесну ловлю риби. Спаситель проповідував Слово Боже. Спаситель знаходився на березі Генесарецького озера, і багато людей прийшло для того, щоб послухати його повчання. І оскільки люди почали тіснити Спасителя, то Спаситель побачив човен, який знаходився на морі, який належав Симону Петру. Війшов човен, відплив трошки від берега і звідти повчав людей. Коли Господь закінчив своє повчання, Господь каже Петру: відпливіть на глибину і закиньте, закиньте сітки для лова риби. Апостол Петро каже Спасителю: Господи, ми всю ніч ловили, трудилися, але нічого не спіймали. Але по слову Твоєму закину сітку. І вони закинули сітку і спіймали стільки риби, що сітка почала рватися. Апостол Петро дав знак своїм товаришам, які знаходилися в другому човні, Якову, Іоанну, Зеведеєвим і іншим, щоб вони прийшли і допомогли їм. І вони прийшли, витягнули сітку, вибрали з неї рибу, наповнили оба, обидва човни так, що вони почали тонути. Апостол Петро, побачивши це чудо, упав на коліна, припав до ніг Спасителя і каже: Господи, іди від мене, тому що я людина грішна. Я не достоїн бути рядом з тобою. І не можу від тебе піти, тому що я в човні, а кругом вода. А ти, Бог, ти можеш піти по воді, тому іди від мене, тому що я недостойний бути рядом з тобою. Тому що ужас охопив і апостола Петра, і всіх інших, хто був з ними, від того великого, великої кількості риби, яку вони чудесно спіймали. А Спаситель каже Симону Петру: не бійся, віднині будеш ловити людей. І апостоли, його, їх друзі, витягнули човни на берег, залишили все і пішли за Спасителем. Таку євангельську історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква.
Чому навчає нас ця свята історія? Перше, звертає увагу на себе слова апостола Петра, які не зовсім зрозумілі, який, побачивши, як багато зловив риби, впав на коліна, припав до ніг Спасителя і каже йому: «Господи, іди від мене, тому що я людина грішна». Апостол Петро сказав ці слова від смирення, від зізнання свого недостоїнства. І ще ми повчаємося із цієї євангельської історії, наскільки корисно для людини воля Божа. Апостолів, які були потомственними рибаками, які знали закони рибальства, які знали коли, де і як можна ловити рибу. І вони знали, що вночі не зловив рибу, то вдень її тим більше не спіймаєш. Але вони відкинули свої знання людські, свої мудрування людські, свій досвід людський і підкорилися волі Божій, Слову Божому. Вони довірилися Христу і кинули сітку. І стій, спіймали стільки риби, що вони стільки риби не ловили навіть самі вдачні і щасливі дні. Це є наука, урок того, наскільки корисно людині довіряти Богові, довіряти себе Богові, вручати себе в руки Божі, творити волю Божу, а не свою. В житті у нас часто бувають такі випадки, коли ми маємо якусь колізію обставин. Ми повинні поступити так або інакше. І у нас по відношенню до цього є певний людський досвід, якісь людські знання, якась людська теорія, яка нам підказує робити так, а Бог говорить робити по-іншому. То ми повинні слухати Бога, а не свої теорії і свої аргументи. Тому що Божа воля завжди веде людину до світлого, доброго фіналу. Людська воля, якщо вона не згідна з волею Божою, вона веде людину завжди до плачевного фіналу. Сьогодні існує сама велика проблема у світі – це як прогодувати людство. Не стає людської пищевої маси, не стає питної води, не стає кисню. Люди стоять перед великою проблемою. Що робити? Як вижити? Людська логіка, логіка падшого людського розуму пропонує свої варіанти. Вводяться нові правила життя. Тобто узаконюються одностатеві шлюби, при яких діти не народжуються.
Вводиться дозвіл на аборти, на вбивство дітей, дозволяється людям займатися самовбивством, що Бог забороняє робити. Тобто вводяться такі міри, які по людській логіці повинні понизити популяцію людського населення на земній кулі. Але по-божому вони противні Богу. Це великі гріхи. Якщо би ми знайшли в собі силу, мужність покоритися волі Божій, то не було б цієї проблеми. Якщо б було населення на землі кулі більше набагато, чим сьогодні є, Господь все рівно нас прогодує і дасть все, що потрібно нам для земного життя. Як Господь в пустелі нагодував п'ять тисяч людей, крім жінок, дітей, п'ятьма хлібами. Треба вибирати собі той шлях, який малює нам божественний закон. Тоді наші сітки завжди будуть наповнені рибами. Ми ніколи не витягнемо з води пусту сітку. А якщо ми будемо йти по людським законам, які суперечать закону Божому, то наші сітки завжди будуть пустими. І ми помремо як не від голода, то від своїх особистих гріхів. Ми самі себе знищимо. Молитва – це є та добродітель, яка саме, ну, саме більше притягує, приближає людину до Бога. І в молитві є така одна небезпека. Коли людина молиться, то до людини приходить е, втіха, духовна солодість. І людина е, не повинна приймати цю духовну насолоду. Вона повинна, як апостол Петро, коли він побачив, що він сидить поруч з Месією, з Богом, він сказав: Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна. Так і людина, яка звершує молитовний подвиг, коли вона до неї прийде насолода, вона повинна сказати: Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна. Мені не треба насолоди цієї. Чому так? Тому що якщо людина йде, за, шукає насолоди при звершенні молитовного подвигу, то через це диявол часто користується цим, цією неміччю людською, і він заводить людину у свою пастку. Так називаємо духовну прелість, так називається на церковній мові ось ця диявольська пастка, духовна прелість, яка стає для людини трагічною. А коли людина відкидає від себе цю духовну солодість або відвертається від неї, то вона йде правильним шляхом, правильним шляхом подвигу, який вона звершує. Коли людина знаходячись, наближаючись до Бога, рахує себе недостойною бути цієї честі, то ця людина стає способною сидіти поруч з Богом. З Богом сидять тільки поруч ті, які знаходяться в істині, які зізнають, що вони недостойні цього, які кажуть: Господи, Ти мене сам взяв сюди, я недостойний цього, мені цього не потрібно, Ти мені сам даєш це. І тому, що Господь хоче, щоб ми знаходилися поруч з Ним, Господь навчає нас шукати покаяння і згадувати святого апостола Петра, який сказав: Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна. Таких Бог любить, таких Бог приближає до себе, і завжди рахуємо себе недостойними великої честі бути рядом з Богом. І Бог буде рядом з нами. Нехай Бог благословить всіх нас.